Я вирішила трішки скласти його акуратніше, щоб помістити кудись, ну, в рюкзак, звісно ж. Так, шорти, ось це і пустишка. Так, а, і ось це. Все, йдемо далі. Так, і я вирішила, в чому вона буде їхати, тому що я не знаю, якщо це буде, якщо це буде дуже рано, тому мені прийдеться одягнути їй ось цю рубашку. Звісно, вона чоловіча, але нічого страшного. На ній не написано, чи це жіноче, чи це чоловіче. Тому, тому, якщо б я не сказала, не... ладно, проїхали. Так, і якісь штани, не хочу ці, тому що це дуже теплі. Це не підійдуть. Ось ці, може. Ну, можливо, можливо, можливо. Я хотіла або ці, але воно буде дуже темно. Тоді ні. Тоді ні. Так. Так, так. Не знаю, що вдягнути. Тут просто є не цей і домашні штани, але я їх не хочу вдягати. Зараз хвилинку. Я вирішила, що візьму ось ці носки, а не оці сіренькі. Тому що ці будуть більш нарядніші, більш нарядніші чи культурніші, не знаю. Ну, в них щось є. Тому ось такі носочки. Вона поїде в цих носочках, в штанях, в рубашці, можливо, в кофті. Але я не знаю, чи в такій, тому що це прям тепло. А далі в нас все дуже тепле. Тому зараз ми вибираємо. Ось дивіться, у мене є ось така кофта. Вона тепленька, але вона без капюшону і без міха, хоча міх присутствує в цій кофті. От така вона в клітинку. І є ось така кофтинка з сердечками, але тут зимній варіант. Можна сказати, це як курточка у нас, я б сказала. І ось такий костюмчик. Він осінній, а може демо, дем, демосезонний. Ну, такий. Тому якщо рано вдягатися, то прийдеться його вдягати.
От. А, не можу застягнути. Ну і добре, потім застягну. Ах, що його брати, не знаю. В общем, ребят, я вирішила, що буду вдягати її ось це вранці, якщо я думаю, що вранці буде холодно. Я так думаю, якщо ми будемо їхати вранці. Якщо буде обід, то я його витягну і брати не буду. Ну, ми ще подивимося. Тому це дуже добре буде. Вона в ньому буде дуже гарнюня, він мені дуже подобається, цей костюмчик. Але тому що, <laughs> напевно, ми дуже довго і давно його не вдягали. Ось. Е, тепер треба вибрати якусь шапку. У мене є три варіанти шапки. Ось така літня, тому що ми були на батуті. Хто бачив це відео, напишіть в коментарях або поставте лайк. Так, е, потім у нас ось така ж є шапка і ось така. Тому я навіть не знаю, яку вдягнути. Ну, цю я сто відсотків беру, тому що це літнього варіанту. Якщо що, то можу перевдягнути. О, то це моя сама улюбленіша шапка, не знаю чому. Потрібно ще якусь шапку купити реально, тому що дуже мало шапок у нас. А, а угу, да, дуже у нас бага, мало шапок, ось дивіться. Справді, це, справді це дуже тепло і хлопчаче. Дуже мало в нас шапок, дуже мало. Прям піпець як мало. Прям дуже-придуже мало. Ой, добре. Ну, цю я не буду вдягати, це точно, тому що це хлопчача, та ще вона тепла. Ось. Ця у нас, вона обтягує Аніну голову, вона не дуже гарно виходить. Це дві мої, всі, оці три мої favorite, тобто мої улюблені. Я не знаю. Я хочу цю взяти, тому що вона підійде під ось цей костюмчик. І буде, до речі, виглядати дуже мило. І тут рожевий є. Тут у нас є вона біленька. Вона також сюди, ну, сюди також собі підходить. І тут теж, ну так собі, чесно сказати. Ну, цю я беру по-любому, тому що може бути жар... може бути жарко. Тому я беру ось цю і ось цю. Все, вирішено. Вбивати, звісно, я нічого не буду, тому що це в нас зимнє, це в нас також зимовий, зимові обув. Ось, і більше в нас немає, тому що розмір для ноги Ані немає такого розміру, якби. Тому ми ходимо покамість на руках і в носочках. Якось так. І тому ітог того, що це ми беремо ось туди, в нас отримується не так уж і багато речей. Не думати за ці речі. <laughs> Але якщо це буде з утра, то буде холодно і це потрібно, якщо що, мама. Угу. Е, вот. І е, тому, тому Ось так буде виглядати. Це от, ну, я ось тут положила, друзі, і це дуже мило. Я положила шапку, це дуже мило. Мені дуже подобається. Я зараз заплачу. Не знаю чому. Добре, я шуткую. Все, ходімо ось це однесемо. І ми готові вже до поїздки. Тільки скласти його кудись. <laughs> Надіюсь, влізе. Що я беру ось це, це пюре, просто воно ось такі коробки з міньйонами. І типа тут щось налите, і я, напевно, візьму пакет. Тому що рюкзак це також добре, але може мама захоче щось в рюкзак мій покласти, якщо ми його дійсно будемо брати. То я звідси витягну все і в пакет краще перекладу. В пакет ще й вміст, вміст, вмістительний. Знак на українській мові. Так, а, пакет. Ага. Друзі, я знайшла пакет. Зараз все будемо складувати в цей пакет. Ем, знаю, він дуже шумний, але я думала сюди все покласти. Ось такий мій пакет, який був у мене в рюкзаку. Але він так, також маленький. І киця також не поміщається. Тому Аліна зараз хитрить трішки. Витягуємо це все на білому світі. Вроді все. Я якби в шоці трішки. Да. Друзі, у мене, друзі, у мене дуже погана новина. Це дуже здорова собака, і воно туди, і коли кладеш сюди, воно кажеться, як будто здорове. А коли положила цього медведика, то не дуже то кажеться.
Тому, вибач, Рокі, але ти зостаєшся тут, вдома. От, тому якось так. Тільки я витягну зараз, чекайте, ось це. Ось, покладу його пізніше, і бутилочка. Чекайте. Ось вона. Також викладу. І так, ми готові. О, якось так, друзі. Зустрітимося з вами вже ввечері. Хоча, напевне, не ввечері, а в наступній частині, тому що це, цю подорож я буду знімати по частинам, так як на цьому телефоні, який, на якому я зараз знімаю, не дуже багато пам'яті. Тому якось так.